Всім доброго дня. Сьогодні, значить, у нас знову Scenic Renault. Значить, такою проблемою бачок омывателя лобового стекла. Значить, все, що заливаємо, сразу все витікає. Так, зараз будемо дивитися, що, в чому проблема і що треба робити. Далі у нас тут є отакі кліпси. Нам треба зняти цей подкрилок. Кліпси, їх повно тут є, їх всі треба зняти. Так, і от наш бачок омывателя. Ну отак, наливаємо в нього води і бачимо, що воно тече. Є пробоїна, і он тут, тут є вже клеєне, щось вже його лічили. Так, ну в общем, роздивилися ми, от ми бачимо, що воно тече. От, біленький отакий штуцер, і з нього тече. А рядышком ми бачимо, що є шланчик, який просто-напросто злетів. А що злетів, бо він лопнув. В итоге зараз сантиметр відрізати, надіти шланчик назад, і на цьому ремонт закончений. Значить, достав я його звідти з бачка. Просто отак тут якби таке уплотнительне кольцо. Просто туди-сюди чуть-чуть, чуть-чуть покрутив, потягнув, і воно все звідти досталося. І тепер спокійно можна брати ту шлангочку, де вона, і надівати сюди, бо так, коли він в бачку, то не надінеш. Так, ну і насос установили. В принципі, можна сказати, що без проблем. Але, якщо чесно, поки не, на, не намастив солідолом, якби це посадочне місце, то вставити його не міг. Дуже незручно тут. Якщо не знімати бампер і вставляти насосик туди. Ну, якщо вам треба замінити насос, в принципі, його можна замінити. Не знімаючи бампер, не знімаючи бачок. Ну, якщо треба знімати бачок, то треба знімати бампер, звісно. Ну, а так все підключили, провірили. А, і в нього ще тут зверху теж було соєдинення, теж, теж лопнуло так само і злетіло, то так само тут зробили. Ну і в принципі вже все працює, бризкає і спереді, і ззаді. Все працює, власник довольний.